Всім привіт! Ви на каналі Вероніка Грає, і зараз у мене одне малесеньке питання до вас, тому що от дивіться, ви хочете, щоб оцей новий персонаж? Це гномик, вітаю. Це гномик, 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 гномик. Іди сюди, гном! Коротше, ви хочете, щоб гномик з'являвся в моїх відео? Якщо ви захочете, ну, якщо вам сподобається, я зроблю одне відео з ним. Якщо буде нормально, він буде з'являтися в моїх відео, можливо, навіть часто. Тому давайте коментарі, думаю, будуть відкриті. Я надіюсь на це, друзі. Якщо не будуть відкриті, тоді поставте лайк, якщо коментарі закриті, а якщо у когось просто закриті коментарі, тоді теж поставте лайк. Просто щоб я розуміла, чи потрібно робити відео з гномиком. Гномик! Гномик! Ти куди втік? Гном! Гном! Так. Гном не любить мене зі мною зніматись. Ну, ви поняли, неможливо, коли він буде сам зніматись, йому буде нормально. І тому я у вас питаю, чи ви хочете відео з гномиком. Якщо так, пишіть в коментарі. І якщо ні, не пишіть, можете проігнорувати це відео і все інше. Цей персонаж, у цього персонажа, можливо, потім з'явиться щось більше, а не одне відео. Я з ним буду або знімати деколи разом, або деколи будуть відео тільки з гномиком. І тому я чекаю. Пишіть в коментарі або ставте лайки. Ну і так, це кінець. Всім па-па, до нових зустрічей в нових відео.